Це сиплеться штукатурка, нерівні поверхні та інші неприємні моменти, що мають на увазі в майбутньому серйозні фінансові витрати, пов'язані з придбанням будматеріалів і запрошенням фахівців. Але, виявляється, є і бюджетний варіант – обробка кухні пластиковими панелями. В цьому випадку всі дефекти стіни автоматично замаскуються, а власник житлоплощі отримає приміщення, оформлене в його смаку, можна вибрати колір, фактуру, малюнок. При цьому матеріал коштує недорого і особливих будівельних навичок не потрібно, всі роботи можна виконати самостійно. Плюси і мінуси стінових панелей на кухні. В якості вихідного матеріалу для виготовлення панелей застосовується особливий тип, що володіє підвищеною щільністю, є й інші якості, що дозволили з успіхом використовувати пластик для оздоблювальних робіт на кухні. Його основні переваги – стійкість до впливу вологи і проникнення мікроорганізмів. В пластиці просто немає пір, пожежна безпека, матеріал не підтримує, в оранжі відбувається його самозатухання. Безпека в екологічному плані. Сучасний ПХ не виділяє шкідливі речовини, хороша шумоізоляція, величезний вибір відтінків, розмірів, легкість установки, демократична вартість. Варто відзначити і негативні сторони цього матеріалу. Головний мінус – погана стійкість до сильного механічного впливу. Пластик нескладно пошкодити гострими або важкими предметами, тому з встановленою облицюванням потрібно звертатися акуратно. Типи стінових панелей і їх характеристики. На початковому етапі обробка стін кухні панелями вимагає вибору типу матеріалу. Пластик може мати не тільки різну фактуру, але і форму. Тут необхідно враховувати поєднання оздоблювального матеріалу з іншими елементами інтер'єру. Варто розглянути докладніше кожну з різновидів. Вагонка. Її зовнішній вигляд нагадує всім добре відому оздоблювальну дерев'яну дошку. Це досить міцний матеріал, ширина якого знаходиться в діапазоні десять дванадцять п'ять, а довжина не перевищує шість. Монтувати пластикову вагонку на стіну можна декількома способами горизонтально. Таким способом планки укладають в тому випадку, якщо приміщення маленьке і його потрібно візуально розширити, подовжити. Вертикально. Цей вид монтажу візуально піднімає стелю. Діагонально – оригінальний метод, який використовується дизайнерами, комбінований, поєднує в собі кілька способів укладання, описаних вище. Рейкові панелі – це своєрідні пластикові дошки. По ширині перевершують вагонку, рейкові панелі гармонійно вписуються в інтер'єр і, зважаючи на свої великі розміри, швидко монтуються. Особливості матеріалу, довжина знаходиться в межах два шість рим. Найкраще рейкові панелі підходять для повної обробки приміщення від підлоги до стелі. При установці необхідно використовувати спеціальні молдинги, особливі смужки, що закривають щілини між пластиковими дошками. Пластикова плитка. По виду вона схожа на звичайний кахель, але на відміну від нього для своєї фіксації не вимагає приготування розчинів. У продажу цей матеріал зустрічається у вигляді квадратів різних розмірів. Основні особливості пластикових плиток – розміри. Вони можуть бути найрізноманітнішими, але найбільше затребуваний пластик розміром дев'ять вісім дев'ять вісім і три нуль три нуль м, товщина вісім двадцять п'ять міліметрів. Широкий асортимент в плані дизайну. Виробники пропонують матеріал з імітацією натурального каменю, різних порід дерева. Найчастіше пластикові плитки використовують для облаштування кухонного фартуха. Монтаж має на увазі рівну поверхню, можливе використання обрешітки з дерева або металу. З'єднання проводиться методом пазгребінь. Листовий пластик – це габаритні панелі, найчастіше мають розміри один, два, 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 сорок чотири. Такий матеріал швидко кріпиться, в магазинах є широкий вибір відтінків, листовий пластик найчастіше імітує природні матеріали, камінь або дерево, але можна зустріти матеріал із незвичайним виглядом, ні на що не схожим. В ході монтажу утворюються стики, прикрашають молдингами або проклеюють герметизуючими складами. Як підібрати малюнок і колір? Зазвичай перевагу віддають зображенням, що підвищують апетит. Це можуть бути фрукти, овочі або просто натюрморт зі смачною їжею. Є панелі з репродукціями відомих картин, але такі речі набувають найчастіше шанувальники живопису, хоча фартух з фотографією на всю довжину виглядає досить стильно. Не варто забувати, що надмірно великі зображення в маленькій кухні будуть недоречні, краще обійтися дрібним орнаментом, але не обов'язково наносити на панелі або купувати готові саме картинки, можна знайти або замовити матеріал, що зображає цегляну кладку або дерев'яну стіну з промальованою текстурою. Перший варіант ідеально підійде для стилю лофт, другий – для кантрі. Хороший ефект дають три картинки, правда, вартість таких панелей буде вище в порівнянні зі звичайними. Що стосується кольору, то тут варто дотримуватися стандартних правил. В маленькому приміщенні стіни повинні бути світлими, перевагу варто віддати пастельним тонам, бежевому, блідорожевому. Цікаві деякі висновки дизайнерів: синій відтінок погіршує апетит, на замітку бажаючим схуднути, зелений і помаранчевий навпаки, збуджують його. Фото панелей на кухню з різноманітними колірними рішеннями можна подивитися на сайті. Оформлення кухонного фартуха панелями йдеться про своєрідний захист стіни від бруду і води, розташованої безпосередньо біля плити, мийки, обробного столу. Основна вимога до кухонного фартуха – гігієнічність, стійкість до вологи і побутової хімії. Панелі повністю цьому відповідають. При виборі матеріалу з пластику для фартуха можна піти двома шляхами. У першому випадку варто підібрати відтінок, відповідний кольору стін і кухонних меблів, у другому Навпаки, зробити акцент на цій частині кухні, оформивши фартух в контрастних кольорах. Варто згадати і оригінальні способи оформлення фартуха, наприклад, він може бути прозорим. В цьому випадку за матеріалом монтується стрічка з світлодіодів, в результаті виходить переливається декор, який урізноманітнює кухонний інтер'єр. Якщо ж ви шанувальник мінімалізму, то в фартух можна вбудувати точкові світильники з поворотним механізмом просто і функціонально. Методи декорування. Від того, яким чином наносять на поверхню панелей малюнок, залежить його довговічність і сумісність дизайну з іншим оформленням кухні. Цього існує кілька способів перенесення зображення. Офсет – в цьому випадку панелі проїжджають під валиками, на які заздалегідь нанесений малюнок, нанесене даним способом зображення довго не стирається і виглядає реалістично. Термопереклад – тут картинка переноситься на матеріал з прогрітій плівки. Це дуже недорогий метод зображення, отримані з його допомогою недовговічні. Ламінування плівку під тиском наклеюють на пластик. В цьому випадку вона виконує ще й захисну функцію. Фарбування всієї структури матеріалу відповідні кольорові домішки додають в ще не готовий пластик на стадії виробництва. Виходить матеріал, який не змінює свій відтінок при будь-якому пошкодженні, а також не вигоряє. Деякі нюанси монтажу. Спочатку варто визначитися з методом установки панелей. Для цього потрібно оцінити якість поверхні стін на кухні. Якщо вони досить рівні, то панелі можна фіксувати безпосередньо на поверхню у разі, коли стіна має безліч невеликих дефектів ямки і горки з перепадом по висоті не більше три-чотири, то необхідно провести оштукатурювання поверхні. При наявності більших вад доцільніше спорудити каркас обрешітку. Це спосіб найбільш поширений, тому що кріпити панелі до кам'яної стіни, нехай і рівною, непросто. Доведеться попередньо забивати дюбелі. Алгоритм дій при каркасному монтажі. Дерев'яні рейки або металеві профілі прикріплюють до стіни біля стелі і підлоги таким чином, щоб від верхньої до нижньої планки вийшло строго вертикальна відстань. Потрібно скористатися схилом або довгим будівельним рівнем. Кращий варіант – лазерний інструмент. Визначте місця для розеток і вимикачів. Закріпіть планки так, щоб відстань між ними було не більше нуль цілих п'ять десятих мм. Якщо панелі будуть горизонтальними, то профілі кріпите вертикально і навпаки. Наріжте панелі необхідної довжини, їх кріплення починайте з далекого кута. Монтаж робите за допомогою спеціальних кріплень, зазвичай йдуть в комплекті з панелями. Вставляйте елементи один в одного за принципом Паз гребінь. Після закінчення монтажу встановіть додаткові елементи куточки, плінтуса і галтелі при необхідності, молдинги між щілинами панелей. Використання пластикових панелей для обробки кухні – просте, недороге і разом з тим раціональне рішення. Цей матеріал легко вписується в будь-який інтер'єр, володіє всіма необхідними якостями, що пред'являються до обробки, тому не дивно, що пластик на сьогодні – найбільш поширений варіант рішення оформлення кухонного інтер'єру. Реальний приклад обробки кухні пластиковими панелями на обкладинці дизайн-проект з вбудованими системами зберігання.